Сьогодні 14 січня 2016 року. Я є, ну, лишилося мені 15 кілометрів до Сан Франциско. Зараз буду проходити, проїжджати міст. Ось тут з цієї сторони багато океанських кораблів стоїть. Загружаються в порту. Це порт Сан Франциско. Ну, а я проїжджаю через цю протоку. Ось з тої сторони стоїть багато баржів. Раніше вони <laughs> привозили, напевно, щоб відвозити нафту з Америки, я не знаю. Танкери. Ну, я далі їду по цьому мосту. Нафтові танкери. Ціна на нафту впала. <laughs> Я не знаю, чи вони простоюють, чи вони привезли щось, але стоять. Ось ще один міст бачу. Там іде всяка реконструкція. Ну, в районі Сан Франциско дуже багато мостів. Ну, отут океанська затока з цієї сторони також. Ну і з цієї також.
Роботи йдуть, не зупиняються над реконструкціями, над різними добавленнями, озеленення, ну і різні комунікації, які потрібно встановити. Ось, проїхавши цю частину, попали на невеличкий острів, і зразу за цим островом ще один міст, де ми бачимо зразу з правої сторони місто Сан Франциско. Де під цим мостом проходять великі кораблі. Бачите, вони пливуть собі легонько сюди. Багато з Китаю заходять на розгрузку. Ось такий то Сан-Франциско. Міст далі продовжується. Дуже довгий міст, бачите. Сан-Франциско, Каліфорнія. 14 січня 2016 року. Так. Ось тут різні будинки стекляні. Ну, там металостекляні.
Так, мені треба лівіше трошки. Виходити на 101 дорогу. Ось така то дорога моя через місто Сан-Франциско, Каліфорнія. Їдемо по 101 дорозі. Дорога піде на південь в сторону Сан-Хосе. Ось так йде дорога по Сан-Франциско. Тут невеличкий якийсь збой в дорозі. Лінію закрили. Але нічого. Виїжджаємо далі. Все, мені треба буде проходити в праву сторону, в праву сторону. І виходити на вихід.